Вітаю на своєму каналі. Сьогодні ми з вами будемо робити прогноз на наступний тиждень з 26 жовтня по 2 листопада. Значить, скажу зразу, замовляйте, загадуйте желання, бажання, і я вам скажу, збудеться воно чи ні, но на цей тиждень. Саме на цей тиждень. Так, що вас очікує на цей тиждень? Що вас очікує на цей тиждень? Який буде настрій? Який у вас буде настрій з 26 жовтня по 2 листопада? І чи збудеться ваше бажання на цей тиждень з 26 листопада по 2 з 2 жовтня? Вибачте, чи збудеться ваше бажання з 26 жовтня по 2 листопада? Ото вже напутала все зразу. Щось. У мене буде щось абракадабра яка. Отже, починаємо, да? Замовляємо бажання і в кінці дізнаємося. Так, отже, Овен. Овен буде працювати, дуже багато буде працювати, буде збирати капітал. Праця і грошики, можливо, якась зарплата або премія. Який настрій у вас буде цього тижня? Саботажка. Ви будете намагатися все встигнути, все спити, все тягнути когось, комусь допомагати, щось робити і прям на кіпіші будете. Так, бажання. Загадали бажання, чи збудеться воно? Лілії. Букет, да, збудеться. До того це ще щастя, романтика. Тобто, мабуть, ви щось романтичне, і воно збудеться. Воно збудеться однозначно. Далі, телець. Маг. О, то ви будете ворожити, колдувати, щось будете робити таке, що приносить вам задоволення, і воно... Ну, дуже гарний знак, дуже гарний знак. По-перше, це аркан. По-друге, у вас все буде виходити, все, що ви будете починати, у вас все буде виходити, все буде получатися. Тому що у вас для цього є все, є знання, є інструменти, є усе. Тому можете смело починати якесь нове діло, щось нове, бо у вас це все вийде. Який настрій? Психоматикус. Будете психувати, дуже багато будете нервувати, але не треба. Зберитися, берітесь, і все буде гарно, не треба. Бажання. Зірочка, да. Чекає якийсь успіх. Все буде гарно. Успіх буде. Далі. Близнюки. Правосуддя. Щось буде Можливо, ви щось отримаєте. Можливо, по правосуддю, можливо, ви щось почали, якусь справу. І треба отримати вже якісь доходи, якісь результати тієї справи. І ви їх нарешті на цьому тижні ви їх отримаєте. Все буде по добру, по правосуддю. Не треба цього тижня вам щось лукавити, не рекомендується лукавити, бо це повернеться до вас бумерангом. Не треба. Робіть все по совісті, щоб все було як потрібно. І все буде добре. Це дуже гарна карта також. Який у вас буде настрій цього тижня? Критиканус. Будете всіх критикувати. Може, навіть і себе. Тому ви, будь ласочка, не дуже там. Так, бажання. Чоловік. Так. Бажання збудеться. І, можливо, що воно або пов'язано з чоловіком, або вам допоможе це, щоб бажання збулося, допоможе чоловік. Далі. Раки. Тройка пентаклей. Ну, будете чомусь навчатися. Будете навчатися, будете працювати, колективно будете працювати. Щось нове з'явиться в вашому житті. Але, ну, гарне, гарне, якесь знання якісь нові, щось нове з'явиться. Але для праці. Можливо, ви знайдете нову роботу. Можливо, поміняєте, нову роботу знайдете. І це гарно, гарно. Який у вас буде настрій цього тижня? Спорич. Будете зі всіма сваритися. Та що сьогодні такі за карти? Що це за тиждень такий якийсь? Будете сваритися, але обережно. Тримайте себе в руках, будь ласочка. Бажання. Сімка. Змія. Не збудеться ваше бажання. Мені дуже шкода. Мені дуже шкода, воно не збудеться. Можливо, за якогось предательства, за якоїсь ізмени, за якоїсь не ліпшої подруги. Щось буде таке, хтось вам завадить. Але нічого, є інші бажання. Леви. Паж Пентаклів. <coughs> Ну, Паж Пентаклів, це він, ну, зазвичай це молодий чоловік, але може бути і дівчина молода, на яку ви будете витрачати гроші. Тому будьте обережні. Це не погані витрати, це, скоріш всього, будуть витрати на навчання або ще на щось. Мабуть, діти будуть вас гроші просити на щось. Тому готуйтеся, готуйте кошельок. Який настрій цього тижня? Авоська. Ну, авоська це таке, авось пройде, авось мимо, авось вдруг повезе. Ну, це таке, це ненадійне, тому краще б не авоськати. Ваше бажання.
21 – це горе. Так, це ваше бажання не збудеться. Не збудеться цього тижня, але може значити про те, що воно збудеться трошки пізніше. Трошки пізніше, бо є якісь перетини, які, ну, треба ще через них пройти. Тому, можливо, воно збудеться, але не цього тижня. Цього тижня ні. Дева. Фінансові плани. Фінансові плани, можливо, кудись вкладати гроші або зробити якусь велику покупку. Ну, щось таке буде. Або якийсь дуже гарний прибуток. Ну, скоріш за все, ви будете вирішувати на цьому тижні, куди потратити гарну суму грошей. Настрій. Тривоженка. Будете переживати. Так, ну це, скоріш за все, що ви не знаєте, куди вам вкласти ті гроші. І треба класти, чи не треба класти, що воно, як воно. Тому будете трошки переживати. Тому тримайтеся. Бажання. 35 якорь. Да. Воно збудеться. Це, схоже, ви щось замовили про роботу, да? Буде все стабільно. Буде все стабільно, бажання справдиться, все буде гарно. Далі. Віси. О, компанія очікується. У вас там що, свято чи що? Якийсь буде такий корпоративчик або зустріч з подругами, десь зустрінетесь, посидите трошечки, побазікаєте. Тому приємна компанія. Приємна компанія цього тижня вас очікує. Який настрій буде? О, компанія добра, але ви не довіряшка. Нікому не довіряєте. На цьому тижні будете сумніви у вас будуть. Тому тримайтеся. Бажання. 17 лелека. Так. Ваше бажання цього тижня, воно збудеться. Але, ну, це, скоріш за все, зв'язано з домом, можливо, з переїздом, з дорогою. Тому можна сміло їхати, переїжджати. Можливо, з дітьми. Ну, також це каже, да, бажання ваше збудеться. Скорпіон. Колесо года. Колесо фортуни. Щось у вас кардинально поміняється. Щось поміняється кардинально. Тут точно не каже на добре чи на гарне, на гарне чи на погане, але щось кардинально цей тиждень в вашому житті поміняє. Щось будуть якісь перемени, будуть зміни якісь. Настрій. Соблазняшка. Будете заігрувати з кимось, це добре. А переміни, так це ж може бути переміни і в особистому житті, теж, може, ви когось все-таки то соблазняєте, хтось все ж таки з'явиться на горизонті. Тому все може бути. Бажання. Лист. Да. Да. Причому це буде для вас новостю. Воно якось неожиданно збудеться, це бажання ваше.
Випасти. Можливо, ви це отримаєте по смс-ці, якось вам про це повідомлять. Або, може, ви підпишете якісь контракти, якісь документи якісь. Тому так, бажання ваше збудеться. Так, отже, стрілець. Нехватка грошів. Цей тиждень у вас пройде трошечки безгрошовий. Будуть проблеми з фінансами, якісь, може, ресурсами, якась така настрій зима. Ну, трошечки, ну, це на цей тиждень, а на наступний все буде гаразд. Тому не переживайте. Будуть проблеми з фінансами, але це все ж побідімо. Який настрій? Всім угождати. Ну, будете такий підхалімчик. Але, ну, що зробиш? Іноді таке треба, що зробиш? Нічого страшного. Бажання. Двійка. Це клевер. Бажання точно виправдиться. Точно. Це удача, це може якийсь подарунок, це якийсь, може, шанс вам випаде. Це дуже добра карта. Для бажання це сама гарна. Козірог. Десятка жезлов. Дуже важка ноша. Втомитеся. Дуже втомитеся, бо нести важко. Дуже, може і праця, може і дом, і все. Вам буде дуже-дуже важко. Буде все надоїдати, набридати. Тому тримайтеся. Якась важка ноша. Щось ви на себе дуже багато взяли. Дуже, може, і працю, і дом, і ще щось. Тому трошки розгрузіться трошечки. Дуже багато. Настрій. Бідньошка, моя зойка. Така ви будете бідненька. Ну що, ну трошки по той, треба іноді і жалітися. Що ж робити? Нічого, все налагодиться, не розстроюйтесь. Бажання. Давайте бажання подивимося. Хрест. Ой, про що я? Сонце, Боже, вже що попало. Так, сонце, це бажання ваше сполниться. Щось я, вибачте, замовляюся. Збудеться, бажання збудеться по світлому, по сонцю, це тепло. Вона вам принесе радість, спокій, злагоду. Це дуже гарно, дуже гарна карта. Тому всі ваші оці ноші і все, оце бажання, тим, що воно збудеться цього тижня, воно перекриється все, все буде добре.
Водолей. Паж кубков, знак води. Ви як в своїй воді, ви будете як в своїй стихії. Як в своїй стихії, все буде добре, все, що ви будете починати, буде справлятися. Все, що ви задумаєте, все, що ви захочете зробити, воно буде робитися. Цей тиждень ви як риба в воді. Це ваш знак, це ваш тиждень. Настрій. Ну, будете трошки легкомисленна, але це нічого страшного. Треба побути такою загадковою трошечки, так? Бажання. Сова. Ну, я б сказала так, що тут ваше бажання 50 на 50. Наче как би щось і... Наче щось начебто і збудеться, але не зовсім, бо будуть якісь сумніви, можуть бути якісь сплетні. Ну, якщо ніхто не завадить, якась розмова, якась інформація, якщо не завадить, то може і збудеться. Тому будьте обережні. Так, що залишилося лише рибки. Рибки підвішений. Ну, зараз у вас все або шкереберть з голови на голову, на ноги стане, або ви навпаки пустите все на паузу. Скажете, все, я відпочиваю, в мене медитація, все. Тому обережно, якщо шкереберть піде з голови на ноги, то будьте обережніші. Настрій, мозговий насяж. Ох, будете комусь мозги колупати, когось будете доставати. Тому, може, це і на паузу поставити щось. Може, і в отношениях якісь бажання. Собака. Да. Да, воно збудеться це бажання, до того вам ще хтось допоможе. Можливо, допоможе, можливо, якийсь друг допоможе це бажання, щоб збулося. Тому все гаразд, бажання буде сповнене, воно збудеться, бажання збудеться. Тому якось так. Бережіть себе, і все буде добре. До зустрічі!